Да, залізти у Чорнобильський морг у місті привидів Прип'ять — це була частково моя скажена ідея. А щодо частково, в цьому морзі ми все-таки надибали частини людських тіл, які збереглися там ще з 1986 року. Якщо чесно, ось цього я точно не очікувала. Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і сьогодні я вирушаю до одного із самих страшних місць у зоні відчуження — закинутого морга в Прип'яті. Це місце завжди було оповите жахливими історіями, які пробирають до кісток. Наприклад, розповідають, що саме в цьому морзі після аварії залишилось декілька трупів. І це, кажуть, були бомжі. Але я не знаю, які бомжі були в Прип'яті, але ось таке розповідають. Тут, у серці зони, де час ніби застиг, кожен крок нагадує про трагедію, що відбулася в 86-му році. Морг – це не просто закинута будівля, повірте мені. Він зберігає в собі залишки минулого і залишки людей у банках. Місце, де колись лежали мертві тіла Чорнобильської катастрофи, як розповідають деякі. За ці роки природа тут взяла своє, і стіни вкрились цвіллю, скрізь валяються розбиті прилади та залишки меблів, а тиша тут особливо гнітюча, мов перед бурею. Пам'ятаю, як вперше я зайшла в цей морг, це було у 2016 році. Він дуже темний, ну якби освітлення в Прип'яті вже якби не працює більше 30 років. І знаєте що, я загубилася, тому що в морзі сквозні двері і два коридори. І я ходила, ходила і не могла зрозуміти, де ж там вихід. А при цьому в морзі, в самому морзі, в кімнатах стоять столи. І ви самі розумієте, що робили на цих столах більше 30 років тому. Тому мені стало дуже і дуже страшно. Я знаю, що для багатьох це може здатися божевіллям заходити в такі місця, але саме тут можна відчути справжню атмосферу зони, її темну і водночас захоплюючу сторону. Я, як сталкер, завжди намагаюсь дотримуватись максимальних заходів безпеки, адже небезпека може чатувати вас будь-де, від радіаційного фону до обвалин стель. Але бажання дослідити це місце і поділитися ним з вами у мене було сильніше. Звичайно, не всі сталкери люблять дотримуватись якихось правил, і я їх часто порушувала і лазила в підвал медсанчасті у цій же лікарні, і лазила по рудому лісу. Відео у мене вже на каналі вийшло минуле. І тому сталкери можуть вам показати іноді набагато більше, ніж звичайні туристи. Хоча й туристи такі бувають, тут нема чого приховувати, так як я і гідом працювала в Чорнобильській зоні, і сталкером була.
Тож, сьогодні ми з вами пройдемо через ці покинуті двері, заглянемо і заглянули вже в деякі місця цього похмурого лабіринту і спробуємо зрозуміти, що ж тут все-таки залишилося після десятиліть запустіння. Це така подорож, яку ви не забудете ніколи. І якщо вам подобається така тема, вам сподобалось моє відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал і поставте лайк, напишіть комент, сподобалось чи не сподобалось, і що саме найбільше вас тут налякало. І дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь це відео і підтримуєте сталкерський україномовний нарешті в Україні контент. А ось оцю собачку ми зустріли в Прип'яті, коли там гуляли, і вона, до речі, мене дуже і дуже налякала.
Или нет? Она с вохром идет.
Друзья, собака. Привет, привет.
Моя зайка.
Привет, настоящая чернобыльская собачка.
Привет. Привет, мой свет.
Привет, настоящая чернобыльская собачка.
Привет. Привет, мой свет. Ляля.
Она тебя слышишь?
А дай покушать ей что-нибудь.
Или она
Не, она зашла за мной.
Привет. Привет.
Свет. Свет. Моя зайка.
Привет.
Может, дать ей хлебушка, или она не голодная? Она худенькая.
У нас мяса нет?
Ну,
Мы все съели?
доставай это. У нас там...
Друзья, как вы считаете, нужно покормить собачку? Пишите в комментариях. Мы сейчас, наверное, что-то все-таки дадим из еды, которую взяли.
Осторожно. Могла.
Представляете, друзья, в морге встретить собаку живую.
Ну, это ж надо было.
Слава богу, живую. Мы очень любим животных, на самом деле. Если вы тоже любите, обязательно поставьте лайк под это видео.